Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо традиційну страву з Закарпаття, яка називається рокот крумплі. Це дуже цікава запіканка, що зараз ви побачите самі. Для цього я зварила 1 кг картоплі, зварила в шкірці, щоб вона не розварилася, я завжди кидаю сіль, десь столову ложку. Я її перечистила, поки вона ще тепла. І тепер зварила ще шестеро яєць, і теж зараз їх почищу і все приготую для нашої цікавої запіканки. Тепер, коли вже яйця я почистила, будемо зараз різати цибулю. Цибулини однієї буде достатньо, і я буду дрібненько-дрібненько різати півкільцями. Закарпатські господині до цієї страви додавали духмяну ковбасу домашню з паприкою, яку називали пікниця. Якогось одного рецепта рокот крумплі немає, тому що кожна господиня на Закарпатті готує рокот крумплі по своєму особистому рецепту. Я буду використовувати в цій запіканці домашню ковбасу. Є використовують підкопчену, є беруть шинку, є беруть відварене м'ясо, є в рецепт додають різного вида копчені ковбаси. Якщо ви готували або куштували рокот крумплі, напишіть, по якому рецепту ви робили або ж смакували цю страву, тому що дуже цікаво. Я буду робити з домашньої ковбаси. Коли я роблю, начиняю ковбаску, я завжди в морозилку пару кілечок закидаю на такі ось страви, як надумала зробити. І я навіть її не печу в духовці, а жарю з обох боків просто на пательні. Ось я зробила, вже підготувала ковбаску, і тепер я беру картоплю і нарізаю кільцями десь по пів сантиметра колечко. Ось так всю картоплю буду перерізати. Ви бачите, з яких інгредієнтів буде складатися ця страва, так що я думаю, що ви уявляєте, що вона буде дуже-дуже смачна. Варені яйця я теж нарізаю ось такими кільцями повністю. Зараз все підготую, тому що ця страва робиться в форму шарами. Тобто в мене все буде вже приготовлено, і я потім буду шарами її закладати. І буду додавати ще сюди, робиться дуже цікавий соус.
І ви знаєте, ця страва дуже смачна гарячою, як зразу їси, але якщо вона постоїть, то вона на другий день розігріта виходить смачніше, чим на перший, тому що цей соус, він повністю насичується і картопля ним, і ковбаса, і яйця, і на другий <laughs> день ця страва взагалі набагато смачніша, чим на перший. Я трошки додам почеревини підкопченої, але я покладу тоненький-тоненький шар, просто щоб трошки був такий копчений запах, ну, не дуже насичений, а просто таку трошки цікавинку придам йому. Тепер робимо соус. У мене вершки я купляла на базарі, вони у мене дуже жирні, дивіться які. Я візьму їх 250 грам і буду для соуса розводити молоком, тому що дуже вони жирнючі. Якщо у вас буде можливість взяти вершки 20-15%, я думаю, це буде якраз нормально. Но у мене вийшло 250 грам вершків та 100 грам я додала звичайного молока, і зараз я його розбавлю до однорідності, і в мене будуть просто вже такі густі вершки. Якщо у вас є сметана домашня, беріть сметану, ось дивіться, вона ось такої консистенції. Тобто я розмішала і зараз буду додавати сюди 2 жовтки. Білки я залишаю для випікання, а додаю тільки жовтки. Так соус буде набагато смачніший і він легше доводиться до однорідності, легше збивається. Тепер додаю з гіркою чайну ложку солі, це 6 грам. Додаю десь 4 грами, тобто ложка без гірки паприки. Взагалі ця страва дуже любить паприку. І пів чайної ложки перцю чорного молотого. І це все змішую. На Закарпатті, коли роблять домашню ковбасу, то пару кілець роблять з додаванням великої кількості паприки, і тоді з їх роблять рокот крумплі. Тепер я взяла масло і гарно змащую форму. Я буду запікати в такій формі, але ви дивіться, яка у вас є, пристосовуйтеся. Можна у скляному деку випікати, можна форми, які у вас є, щоб тільки можна було ці продукти покласти шарами. Ось дивіться, я її обмастила гарно і зараз буду викладати. Ця страва починається з викладання картоплі, тобто картопля повинна бути на дні і повинна бути зверху.
В мене ця форма глибока, то в мене буде, мабуть, то по 2, а то й по 3 шари. Зараз я зорієнтуюсь, як буду накидати. Картопля, так як у мене не солена, не перчена, то кожен шар я буду трошки ось так підсолювати, десь 1 грам солі беру, і буду додавати теж десь пів чайної ложки паприки і перцю чорного мелотого по грамочці. Ось так. Тільки на шар картоплі буду додавати. Ось дивіться, ось так поклала. Воно потім буде все кипіти і воно розійдеться. Слідуючий шар – це буде шар ковбаси. Я беру, я його не буду, так як я дрібненько покришила, то я його просто ось так беру, насипаю, не буду викладати там уже так, як картоплю викладала шар, ось так розправила. І на верх, на ковбасу буду класти цибулю. Так як у мене буде 2 шари, то я беру половину ковбаси і половину цибулі. Тепер я зверху буду класти теж половину яєць нарізаних. Дуже цікаво, мало пробувала страв, щоб туди додавалися вже готові варені яйця. Але, ви знаєте, з соусом дуже непоганий такий смак виходить. І на яйця буду класти копчену підчеревину, яку тоненько нарізала, і буду її тільки один шар тут класти, щоб вона трошки дала такий цікавий підкопчений запах. Можете замінити шинкою або ж підкопченою ковбасою, або ж, по бажанню. І тепер я, коли вже поклала, я перемішую наш соус і буду заливати десь 2-3 ополонники, щоб воно вже внизу просочувалося. А далі буду вже знову класти все шарами, тобто все так, як я вам показувала. Картоплю, ковбасу, яйця. І ось в мене вже верхній шар, я роблю картоплю. Тобто картоплі потрібно буде на 3 шари залишити. Тепер гарно викладаю, бо це у нас буде вже верх, прикриваю повністю. Ось так, дивіться, зараз ще поправлю, щоб там ось яйця не було видно. І заливаю я залишками нашого соусу. Я зараз вам покажу. Потрібно так, щоб рідини хватило, як кастрюльку трошки перевертаєш на бока, щоб ви могли вже, ось так, дивіться, щоб ми могли вже побачити, що там є рідина. Значить, рідини достатньо. Тепер я беру брусок сиру твердого, тут у мене 160 грам, і його тру на тертку, на бурячну.
І цим ще сиром буду закривати верх. Але я сир буду змішувати ще з вершками або ж сметаною. Так буде дуже гарна така скориночка запікатися. Я беру 2 столових ложки вершків і зараз трошки змішаю і десь грам 50 додам молока, щоб воно гарно змішалося, бо вершки дуже густі. Навіть менше, тут 30 грам у мене пішло молока. І ось я такий верх буду робити. Зараз викладаю, буду розрівнювати. Духовка у мене вже нагріта до 200 градусів, і рокот крумплі буду випікати я 40 хвилин. Орієнтовно десь хвилин 25 я буду запікати з кришкою, і десь 15 хвилин буду без кришки, щоб був гарний верх. Ставлю в духовку. 40 хвилин пройшло, дивіться, яка краса. А яке воно запашне. Давайте швиденько готуйте, смакуйте і напишіть мені, як вам така страва. Рокот крумплі – це дуже-дуже смачно, повірте мені. Обов'язково пишіть в коментарях, як вам, можливо, ви готуєте по другому рецепту, напишіть, по якому буде дуже цікаво. Швидко готуйте, а ми сідаємо смакувати. І до зустрічі!